Віталій Шахи грає проти Ватахук. Аргентинці. Аргентина. Хотів сказати щось серйозне. Аргентинський месник, щось таке. Вийшло щось таке. Так, я захист Алехіна. Так, чисто побігаємо з ним. По прикольчику. Мабуть, я фігню вже починаю грати, ну і що? І що? Ну де що? Ідея зараз піти ще це п'ять. Підірвати. Мі-мі-мі-мі. Як мені це все правильно зробити? Ну, давай поки що так. Угу. Ну, мене, в принципі, пішаки. Мені треба розвиток фігур. І взагалі по житті. Треба розвиток. Так, заберемо. Так. Слон Е один мені не подобається. М-м- Мені треба пішачка цього якось знищити. Як? Може так хоча. А зараз, якщо я знищу пішачка, боровичка, буде прекрасний центр. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ру. Можливо, буде міняти мого слона. Давай міняємо. Мені треба цього знищити пішака, да і все. Ні, туди пішов. Ясно.
Не дамо йому просто так з нами себе поводити так жорстоко. Хотів, щоб на взяття така тактична захисна operation. Так, так. Буде нападати, ми будемо захищати, я думаю. Все це зрозуміло. Далі знищимо слона на зайвий пішак. У нас буде прохідний, скоріше за все. Може, не буде прохідного. Може і не буде. Але. Але good. Цікаво. Можливо, буде тура Е один, да, піде? Тоді давай якось виганяти тебе. Звідсіля. Е п'ять. Ти, можливо, підеш еф п'ять, да? Ну, давай тоді. От кінь у нього не грає, от коли коня отак пішак забирає у нього поля, коню дуже неприємно. Не знаю, куди йому дівати. Ще й тура стала на поле Е два, так, можливо, б щось потурбував би нашого слона. Так, ну це вже якась задача. І талого пішака ми. Правда, він б'є. Ми ферзем б'ємо. Yes, yes. І сталого пішачка ми чікі-чікі. Не хочеш. Може поблокувати, да, позицію. Ну, хочу мат поставити. Правда, можеш нападати на мене. Кінь п'ять може.
Проблемки з королем, відкриті лінії, діагоналі. Тому треба комбінувати і не просто центр захоплювати і штовхати прохідну, а й нападати ще на іншу його слабкість, щоб його розтягувати. І в центрі, і короля, хай захищає. Отак ти вирішив зіграти. Ну, добре. Можливо, просто мат буде, до речі. Цікавіше мат поставити, я думаю. Такий симпати... Симпатюля! <clears throat> сімдесят на вісімдесят вісім. Ну, суперник вивів слона і його поміняв. Він мені здвоїв пішаки, але пішак в центрі. І вже в чорних краща позиція. Ну, а я тут мені треба було якось боротись, відразу підривати з цим центром. Боротись відразу з центром. У нього два пішечки, у мене один. Треба було відразу це підірвати і неясно, як буде утримуватись цей центр. Я вирішив, що в мене є час, якби ставити, що я хочу, які розставляти як фігури. Це було не сильніше. Така конструкція ще більш-менш тримається, тому що ну, я поки там його буду підривати, ще він тут щось може. Слон Е три, якось укріпи, укріпитись. Хоча він, мабуть, відразу треба було грати слон Е три, а не слон Д два. Ну, добре. А так вийшло, що він втратив пішака, і в центрі у мене вже пішакова перевага. То йому утримати центр дуже важко. Якщо я буду діяти правильно, то він його не втримає, як тут. Кінь погана фігура, бо впирається в пішаків і в центрі нема. Ну, йому, якщо б він став би на Е п'ять кінь, було б, мабуть, у нього більш-менш нормально все. Або слон Е п'ять. І виявилось, що мій слон якби атакує. Він не атакує, але він не захищає. Чорні поля б мене були б слабкі. А так слон просто впирається в пішака, кінь в пішака, а атака вона легко відбувається. Чорні просто розвиваються і захищаються. Да, ну тут нема у нього ніяких ідей, тому те, що він там підставив туру, не підставив. В поганих позиціях всі ходи погані. Хтось казав з класиків. І тут такий Матек. Едуардо Матек, аргентинець такий є.